10 років Революції Гідності, 10 років від найкривавіших подій Майдану. Нині офіційно встановлено 108 жертв Революції Гідності. Більшість героїв Небесної Сотні загинули від вогнепальних поранень саме 20 лютого 2014 року. Але найважчими вважаються останні 3 дні – 18-20 лютого. Тоді центр Києва палав, а Беркут безжально розстрілював мітингарів. Це була кульмінація зими. Ми зустрілися з організатором Майдану в Житомирі Дмитром Ткачуком, який в ці пекельні дати разом з багатьма українцями протистояв режиму Януковича, і поспілкувалися про трансформацію сприйняття подій Революції Гідності через 10 років.
Історія насправді штука типу вперта, і будь-які події дійсно можна оцінити лише через тривалий період часу, але ніяких унікальних висновків це особливо не показує, тому що їх можна було знайти вже такі приклади і прецеденти в попередніх якихось подіях. Просто змінюються люди, змінюються обставини. Коли ми в один критичний якийсь період типу часу намагаємося змінити якби країну впродовж там місяця, тижня чи навіть там якогось півроку, якби це ніколи не вдасться, тому що для всього потрібна якби критична маса, для цього потрібні якби люди, для цього потрібні навики, які не беруться так швидко. І тому, як доречно було там в період якби і Майдану проводити якісь навчання, пояснювати, вести якісь дискусії і роздуми для кожного себе в голові, так це потрібно робити і подалі, і надалі, щоб в черговий критичний момент бути до цього готовим.
Час розмиває сприйняття і однозначності в поглядах стає менше, каже Дмитро.
Кожен черговий момент якоїсь ескалації подій, які ми до цього не переживали, вони сприймаються набагато трагічніше. Але коли за ними слідують ще більш трагічні, то, звичайно, що десь вага цього понижається. От, якщо говорити конкретно про ці 3 дні, то там багато емоцій від певної якоїсь якби ейфорії, коли там пройшла жорстка ніч, да, і якби було якесь відчуття, що, можливо, це якийсь там переломний типу момент, і він має змінитися. Після цього пішли набагато гірші типу, і жорсткіші якби події почали якби траплятися.
Щодо Небесної Сотні чоловік каже, що надмірного героїзму їм приписувати не варто, проте пам'ятати про них потрібно.
Я доволі критично ставлюсь до Улюбленого нашого заняття, якогось такого, когось спочатку номінувати в героїв богів, а потім знецінити і споклюжити якби там і пам'ять, і суть, і взагалі якби цих людей, і їхні якби досягнення. Можливо, це не популярна теза, але багато в чому там не було багато в кого якби якогось особистого героїзму. Вони просто стали жертвами ситуації і там не очікували, і не були готові кидатися на амбразури чи ще щось, якби, а просто так були не в тому місці, не в той момент, або в тому місці і в той момент, як десь якби була їхня доля. Було багато теж і епізодів, коли потім ми розчаровувалися штучно створених самими собою, самим собі героями.
Але сьогодні маємо згадати всіх людей, завдяки яким встояв Майдан, жителів Криму, які понад добу добиралися до Києва, аби відстояти європейське майбутнє, медиків, які намагались врятувати мітингувальників під час штурмів, людей, які лежали на сходах ГПУ, щоб влада припинила переслідувати активістів, протестувальників, які спали по кілька годин, аби безперервно охороняти Майдан, та загиблих, пам'ять яких ми вже 10 років вшановуємо 20 лютого.